Друзі, вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні у нас субота, дуже чудовий день. Сонечко гарно світить, день буде погожий і теплий. Ну, а я починаю свою роботу. Сьогодні я хочу зробити порядок з насінням редиски. От воно у мене сухеньке, зібране, тому мені треба зараз буде дістати отакі насінини. А як я це роблю, я все вам покажу. Отже, стручки редиски я помістила у такий мішок. І зараз просто буду його отак товкти, щоб він увесь подрібнився, щоб стручечки полопалися, а насіння звільнилося. Я побила стручки редиски. Вони отакі, зараз будемо просіювати і знаходити, де ж це наше насіннячко. Друзі, робота зроблена. Правда, сьогодні в нас невітряна погода, і я не змогла його провіяти до чиста. Ну, але я думаю, що це не біда, сіяти можна. Ну і на закінчення мені залишилося зібрати насіння з оцих огірочків. В цьому році я зберу насіння тільки з трьох огірочків, оскільки у мене насіння їхнє є. А як відомо, насіння огірків зберігається сім років, тому мені скільки насіння багато не потрібно. Як я його збираю, все дуже просто. Я беру такі старі огірочки, розрізаю їх і відділяю оце насіння разом з оцим соком. Адже вони мають перебродити декілька днів, щоб гарно від насінини відставала ото та плівочка, в якій знаходиться насінина огірка. Тому отак, в деякому огірку є більше, в деякому менше. Води я не доливаю. Насіння огірка бродить у власному соці. Зовсім небагато, воно покриється такою плівкою, і я думаю, що за днів два-три я його гарно вимию і буду мати гарне біленьке насіння огірочків, як щороку. У мене є ще один огірок, але він почав гнити. Давайте подивимося, що тут робиться всередині. Всередині все класно, він аж перезрів. Візьмемо ще й його. Отак. Акуратненько виберемо насінини.
Ну от насіннячко вибране, і я його залишу на вулиці, щоб воно бродило. Воно буде бродити два-три дні. Бачите, кожна насінина знаходиться у такій камері, як би сказати, ось, і вона така слизька, ти її просто так не відділиш. А коли вона побродить трошки, тоді воно все гарно відділяється. І через ситочко вимиваються гарні білі насінинки. От і все. Всім всього доброго, найшвидшого нам переможного миру і до нових зустрічей. Па-па-па-па.